Вітаю вас! Продовжує роботу в ефірі телерадіостудія Міністерства оборони України «Бриз». За сприяння сьомого телеканалу пропонуємо вашій увазі програму «На варті». Про головні події в житті України та її Збройних сил. Дивіться далі. Розпочнемо з подій на сході України. Тристороння контактна група підписала документ про розведення сторін на лінії зіткнення на Донбасі, який передбачає створення трьох зон безпеки у трьох населених пунктах. Контролювати дотримання угоди будуть спостерігачі спеціальної моніторингової місії О Б С Є. Документ передбачає деескалацію в районі лінії зіткнення і фактично створює умови, в яких стрілецька зброя не може використовуватися для обстрілу. У той же час рамкове рішення передбачає повне виконання попередніх домовленостей контактної групи про відвід від лінії зіткнення гармат калібром менше ста міліметрів. Згідно із документом, спеціальна моніторингова місія О Б С Є здійснює на постійній основі моніторинг та верифікацію процесу розведення сил і засобів на узгоджених ділянках розведення. Попри підписання документу про розведення сторін та оголошення припинення вогню, російські найманці вісім разів відкривали вогонь по позиціях українських армійців протягом дня. Зокрема, використали сто двадцяті міномети біля Зайцевого. Також гаряче було поблизу Мар'їнки, Авдіївки та Новоолександрівки. Крім того, на Маріупольському напрямку неподалік Старогнатівки українські армійці відбили атаку ворожої диверсійно-розвідувальної групи. Вони зупинили прохід терористів за сотню метрів від своїх позицій. Бій тривав близько години.
На передових позиціях поблизу Старогнатівки земля всіяна вирвами від мін та снарядів. Хоча від першого вересня обстрілів тут немає, українські військові кажуть, про цілковите припинення вогню не йдеться. Ворог просто змінив тактику і атакує малими диверсійними групами, одна з яких намагалася пробратися на цій ділянці фронту.
Операція була спланована, направлена і йшли іменно на конкретну точку. Тобто це діяли непрості, непрості хлопці. Хлопці, які були хорошо навчені.
Ворожі диверсанти підійшли на півтори сотні метрів до українських позицій і відкрили вогонь. Українські армійці відповіли. Супротивник відступив та після цього не вгамувався. Продовж середи українські позиції поблизу Старогнатівки тричі обстріляли зі стрілецької зброї.
Спостерігаємо за переміщенням піхоти противника по зелених насадженнях та також по їхніх позиціях.
Боевики используют перемирие для ротации своих сил и средств.
разведки активной наших позиций, вот, и укреплением своих огневых точек.
У штабі АТО зафіксували, на Маріупольському напрямку протягом доби ворог вісім разів порушував режим тиші. Зі стрілецької зброї, окрім Старогнатівки, були обстріляні позиції українських армійців поблизу Мар'їнки та Павлополя. Через це усі військові підрозділи продовжують нести службу в режимі повної бойової готовності.
Тим часом у миколаївських степах не вщухає гуркіт канонади. Масштабні тактичні навчання одночасно двох артилерійських з'єднань сухопутних військ Збройних сил України мали на меті відпрацювати нові форми та методи застосування ракетно-артилерійського озброєння. З подробицями Данило Оніпко.
Ці бійці далеко не вперше показують свою вогневу міць, проте таких масштабних навчань артилерії в Україні ще не проводили.
Батарея зараз проходить бойове злагодження. Зараз ми проводимо тут навчання, випробуємо нові зразки озброєння. Точніше, гармати то старі, але нові снаряди. Тобто випробуємо, наскільки ефективні ці боєприпаси. Це нам дозволить наносити більше урону противнику. Мають у нас прибути резервісти, це третя, четверта хвиля, і будемо передавати їм е, якби, опит, який ми отримали тут.
Окрім новітніх боєприпасів, в ході тактичних навчань артилерійська бригада практикувалася у використанні сучасних засобів радіолокаційної розвідки, а саме станції контрбатарейної боротьби, наданих Збройним силам України нашим стратегічним партнером Сполученими Штатами Америки. Разом із досвідченими військовими, що більше року впевнено тримали оборону в зоні проведення антитерористичної операції, у навчаннях брали участь новоспечені контрактники, які нещодавно поповнили лави богів війни. За словами головного сержанта батареї Юрія Дудіка, у військовій частині приділяють значну увагу підготовці молодого поповнення.
Є, звісно, закалені воїни, ну, зараз молоде поповнення, яке доволі таки непогано обучено. Зараз стрільби вони дуже це хотіли почути, узнати, як це робиться все.
Після знищення ворожих точок умовного противника артилерійські підрозділи швидко залишають позиції. Цей елемент навчань не менш важливий, ніж стрільба, адже, зробивши відповідні розрахунки, ворог намагатиметься знищити нашу артилерію. За оцінкою командування сухопутних військ, артилерійська бригада оперативного командування «Південь» виконала поставлені завдання в повному обсязі.
І до життя флоту. Військово-морські сили України посилюють міжнародну співпрацю. У Ньюпорті, Сполучені Штати Америки, відбувся двадцять другий міжнародний симпозіум командувачів військово-морських сил. У заході взяв участь командувач військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Ігор Воронченко. Міжнародний форум обумовлюється важливістю та необхідністю підтримання і розвитку військового співробітництва з військово-морськими силами країн Чорноморського, Середземноморського та інших регіонів Світового океану, зокрема в контексті реалізації спільних завдань, спрямованих на протистояння сучасним викликам безпеці. Учасники заходу обговорили поточну ситуацію стосовно безпеки на морі в окремих регіонах, міжнародні норми і стандарти морської безпеки, а також роль кібербезпеки під час проведення спільних морських операцій. дев'ятнадцятого вересня у місті Неаполь, Італійська Республіка, за участі керівного сержантського і старшинського складу військово-морських сил України розпочався семінар з розвитку євразійського партнерства. Тижневий курс проводиться з метою ознайомлення учасників з організацією професійного розвитку сержантського і старшинського складу у військово-морських силах Сполучених Штатів Америки та обміну найкращими практиками освіти. В ході заходу військові моряки обміняються досвідом та встановлять робочі контакти з представниками сержантського корпусу Збройних сил євразійських країн. Крім того, учасники семінару матимуть можливість зміцнити міжнародне співробітництво, обговорити питання стосовно ролі сержантського і старшинського складу в забезпеченні безпеки та обороноздатності країни. Військовослужбовці одного з підрозділів морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України беруть участь у заході з підготовки військ «Платінум Лінкс дві тисячі шістнадцять» в рамках ротаційних сил Чорноморського регіону дві тисячі шістнадцять, який проходить у Румунії. В ході навчань морські піхотинці ознайомлюються із правилами застосування військ і ведення бойових дій, а також завданнями, які покладаються на військовослужбовців у складі багатонаціональних підрозділів. У Миколаєві в розташуванні окремої бригади морської піхоти триває курс навчання українських морпіхів лідерству. Навчання проводять військові інструктори зі Сполучених Штатів Америки та країн Європи. Протягом двох тижнів українських вояків знайомлять з роллю та відповідальністю сержантського складу морської піхоти, який займає офіцерські посади. Захід відбувається за сприяння Офісу оборонної кооперації Сполучених Штатів Америки.
шістнадцятого вересня напередодні Дня міста у Бердянську розпочав роботу ще один вербувальний центр Військово-морських сил України. Після відкриття позаштатного інформативно-консультативного підрозділу представники флоту разом з городянами взяли участь у святкових міських заходах. Необхідність існування вербувального центру в Бердянську в першу чергу зумовлена непростою військовою обстановкою в країні та через географічне розташування міста, що входить до регіону, який межує з територією проведення антитерористичної операції. Цей вербувальний центр призначений для відбору кандидатів на всі військові спеціальності, які є на флоті. Він є позаштатний і надаватимуть всю необхідну інформацію щодо призову на контрактну службу та подальшої військової кар'єри військовослужбовці підрозділу морської піхоти, який вже певний час дислокується в місті.
Чому ми пішли шляхом того, щоб тут були е, нештатні представники кадрових органів, нештатні представники органів по роботі з особовим складом? Для того, щоб наші кандидати на військову службу за контрактом отримали об'єктивну, достовірну інформацію з перших уст. Тобто на цьому центрі будуть постійно чергувати е, звичайні військовослужбовці морської піхоти, командири відділень, військовослужбовці за контрактом, які мають вже певний досвід проходження військової служби. І вони набагато краще, як нам здається, зможуть роз'яснити людині, яка йде на службу за контрактом, що її чекає.
Це вже третій вербувальний центр, який військово-морські сили відкрили у різних регіонах України за останні два місяці.
До підрозділу нашого батальйону морської піхоти, який дислокується здесь в місті Бердянське, кожен день приходять громадяни, звертаються до командира. Звичайно, кожного кандидата вивчаються, спілкуються. Якщо кандидат підходить, командир частини надає відношення до призову на контракт.
Вербувальний центр не виконує функцію призову на військову службу за контрактом. Цим займаються військові комісаріати. Однак саме вербувальний центр призначений для відбору кандидатів на всі спеціальності, які є на флоті. Його основне завдання – максимально наблизити до кандидата джерело інформації та сприяти у проходженні шляху призову.
Смисл роботи цього вербувального центру – це надати кандидату максимально об'єктивну інформацію про військову службу. Це раз. І друге, щоб хлопці, з якими пізніше цим кандидатам доведеться служити, вже для себе відбирали людей, які будуть проходити військову службу.
Наступного дня представники військово-морських сил України взяли участь у заходах з нагоди Дня міста Бердянськ. Для мешканців та гостей було розгорнуто військову техніку і озброєння. Морські піхотинці провели демонстрацію елементів рукопашного бою сучасної бойової армійської системи. Дійство відбувалося в центрі міста, де було розміщено мобільний пункт вербувального центру, і кожен бажаючий мав змогу отримати всю інформацію, необхідну для вступу на контрактну службу до лав військово-морських сил України. Особливу святкову атмосферу та гарний настрій мешканцям та гостям міста дарував оркестр Південної військово-морської бази та Центр військово-музичного мистецтва флоту. Також військові пригостили учасників святкових заходів стравами, приготованими в польовій кухні.
Я очень благодарен военно-морским сил Украины за то, что предоставили возможность, предоставили людей на празднование нашего Дня города. Низкий поклон им. Мы знаем, что морская пехота, батальон сейчас находится на территории города Бердянска. Они нам очень помогают во всех наших жизненных вопросах.
Нагадаємо, що саме ім'я цього курортного міста Бердянськ носитиме один з броньованих артилерійських катерів, які зараз проходять державні ходові випробування перед прийомом їх до складу Військово-морських сил України. Курсанти третього курсу факультету військово-морських сил Національного університету Одеська морська академія за маршрутом Одеса, Варна, Констанца, Одеса на навчальних катерах відпрацьовуватимуть морську практику за своїми майбутніми спеціальностями. Проводжали молодь в морський похід і наші кореспонденти.
тридцять сім курсантів третього курсу факультету військово-морських сил Національного університету Одеська морська академія на навчальних катерах «Сміла» та «Сокаль» вирушили в морський похід. Навчальні судна з українськими гардемаринами на борту суботнім ранком покинули практичну гавань Одеси та попрямували за маршрутом Одеса-Варна-Констанца.
Останній такий похід відбувся дві тисячі дев'ятого року. Отже, це була перерва вимушена, сім років не було е, наших курсантів в цих портах. І цього року ми відроджуємо цей похід. Е, Наші курсанти будуть мати змогу відвідати Академію військово-морських сил Румунії в місті Констанца і Болгарської Республіки у Варні.
За словами заступника керівника походу Олександра Гончарова, триватиме морська практика десять діб. Протягом походу курсанти виконуватимуть обов'язки за обраним фахом, отримають навички командної роботи, зможуть на практиці засвоїти штурманську підготовку, безпосередньо взяти участь в організації повсякденної діяльності корабля в морі.
Головні спеціальності – це штурман, е, спеціалісти радіотехнічного обладнання, е, механіки, е, зв'язківці, ну, практично весь спектр підготовки, який надає Інститут військово-морських сил. Катери спеціально обладнані відповідними приміщеннями, навчальними класами. Тому я вважаю, що ці десять діб не, не пройдуть для них даром.
Своїми сподіваннями перед походом поділилися курсанти вишу.
Ми очікуємо, що ми все ж таки, ми, наша група штурманів, е, оволодіє навичками штурманської справи, ми зможемо більше е, ну, втягнутися в флотську структуру і все ж таки ми е, Викуємо з себе спеціалістів на, в цьому поході. Вже е, знаємо, де наші бойові пости. Ми е, готуємося заступати на перші наші бойові вахти.
Я, як і всі інші курсанти, очікують отримати для себе навики, які безпосередньо знадобляться нам по службі. Що стосується бойового чергування, чергування у морі. Також очікуємо відкрити для побачити для себе світ, так би мовити, відкрити для себе щось нове, обмінятися досвідом із курсантами інших військових вишів країн НАТО, таких як Румунія та Болгарія.
Цьогорічний морський похід доволі знаковий для військово-морських сил. Він є не лише важливою складовою підготовки майбутніх офіцерів, а й гідним демонстрації жовто-блакитного державного стягу за кордоном. Юнакам та їх наставникам бажаємо в поході традиційних сім футів під кілем та чистих фарватерів.
двадцять другого вересня розпочався візит делегації повітряних сил Збройних сил України до міста Лука, Республіка Мальта, з метою участі у міжнародному авіаційному показі «Мальта International Air Show дві тисячі шістнадцять». Українську делегацію очолив командувач повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Сергій Дроздов. В авіаційному показі братимуть участь особовий склад та авіаційна техніка, яка представлена двома винищувачами Су двадцять сім та Су двадцять сім У Б і військово-транспортним літаком Іл сімдесят шість. Метою заходу є презентація авіаційної техніки Збройних сил України та демонстрація її можливостей в повітрі на земному показі. Підтримання іміджу Збройних сил України на міжнародному рівні, обмін досвідом із льотними екіпажами інших країн, а також обговорення з керівництвом військово-повітряних сил Збройних сил Республіки Мальта перспективних напрямів двостороннього військового співробітництва. двадцятого вересня на Одещині військова прокуратура Південного регіону України викрила та припинила діяльність злочинного угрупування, до складу якого входили правоохоронці, колишні та діючі працівники Чорноморського відділення Національної поліції, а також працівники Чорноморської районної прокуратури.
Завдяки вжитим заходам у результаті спецоперації з'ясовано, членами угрупування були діючі та колишні працівники органів національної поліції, прокуратури та раніше судимі особи, які діяли під прикриттям начальника слідчого відділу Чорноморського відділення поліції. За словами начальника відділу військової прокуратури Південного регіону Сергія Ярового, група підозрювалася у скоєнні низки крадіжок, пограбувань та розбійних нападів.
Були проведені обшуки за місцем проживання злочинців, за місцем їх роботи, а також за місцем приховання викраденого майна.
У ході слідства було встановлено десять активних членів злочинної групи. За рішенням слідчого судді їх було затримано для доставки в суд з метою вирішення питання про обрання запобіжного заходу.
Можу нагадати, що в лютому цього року військовою прокуратурою спільно зі Службою безпеки було викрито групу працівників поліції, які катували громадян, незаконно позбавляли їх волі. Під час досудового розслідування цього кримінального провадження було встановлено, що один із цих катів являвся членом організованого злочинного угруповання, яке вчиняло загальнокримінальний злочин.
У четвер у Причорноморському районному суді міста Одеси злочинцям оголосили вирок. За клопотанням слідчого військової прокуратури Південного регіону України усіх десятьох членів угрупування утримуватимуть під вартою. Враховуючи те, що затримані особи підозрюються у вчиненні тяжких злочинів, пов'язаних з насильством, застава як альтернативний запобіжний захід для них не визначалася.
Офіцери військової прокуратури Південного регіону України встигають і зі злочинністю боротися, і покращувати власний рівень бойової підготовки. На одному з військових полігонів Одещини вони постійно поглиблюють знання з військових дисциплін та вміння ефективно використовувати отримані навички під час виконання службових завдань. За планом спеціальної підготовки для прокурорсько-слідчих працівників військової прокуратури було проведено польовий вихід. До заходу залучався особовий склад апарату прокуратури регіону, а також офіцери військових прокуратур Одеського, Білгород-Дністровського, Миколаївського та Херсонського гарнізонів.
Метою нашого заходу було підвищення кваліфікації прокурорсько-слідчих працівників, зокрема, удосконалення навичок володіння вогнепальною зброєю, автоматами та пістолетами, метання бойових гранат, а також обкатка особового складу бойовими машинами.
Під час проведення польового виходу офіцери військових прокуратур здобули практичні навички при стрільбі зі стрілецької зброї та метанні бойових гранат. Адже захищати мирне населення в умовах ведення бойових дій повинен вміти кожен військовослужбовець. Також були проведені заняття з тактичної підготовки. Обкатка військовою технікою стала одним з найважливіших елементів цих занять.
Офіцери справилися на відмінно, був подоланий усіма цей психологічний бар'єр. Значить, навіть на відмінно справилися ті офіцери, які вперше, значить, були призвані на військову службу, а також ті офіцери, які перейшли до нас з територіальних прокуратур.
Велику увагу під час проведення занять було приділено також і медичній підготовці особового складу. Враховуючи специфіку діяльності військових прокурорів, пріоритетним напрямком було визначено саме вміння надавати медичну допомогу задля збереження життя потерпілим в екстремальних умовах.
Перетянули, и кровь венозная не поступает к сердцу обратно, отток крови затруднен.
Мета, яка ставилась під час занять, була досягнута. Отриманий досвід у подальшому буде корисним не лише під час виконання службово-бойових завдань. Перебування в польових умовах дає можливість прокурорсько-слідчим працівникам краще зрозуміти особовий склад Збройних сил України, який вже тривалий час виконує завдання у бойових умовах.
Відчувши на собі умови проживання в польовому таборі, всі плюси і мінуси, краще розумієш мобілізованих військовослужбовців, їх певні нарікання та пропозиції до покращення Матеріального забезпечення Збройних сил України. У нас сьогодні вже є нова форма одягу, нам потрібна сучасна зброя, нам потрібні нові зразки військової техніки, нам потрібні стандарти, які будуть відповідати стандартам НАТО. Тоді буде менше дезертирів і служба в армії знову стане престижною.
Вихованці військово-морського ліцею вдосконалюють свої знання з історії Одещини. Днями у Одеському історико-краєзнавчому музею ліцеїсти взяли участь у конференції, присвяченій сімдесят п'ятій річниці Григор'ївського морського десанту. Доповіді майбутніх флотських офіцерів слухала і наша знімальна група.
Військово-морський ліцей міста Одеса розпочав співробітництво з Одеським історико-краєзнавчим музеєм. Ліцеїсти першого курсу військового навчального закладу взяли участь в учнівській науково-практичній конференції, яка була присвячена сімдесятип'ятиріччю операції «Григорівський десант». Працівники музею переконані, що подібні спільні заходи вкрай необхідні для майбутніх військових офіцерів.
Сегодня будут представлены три доклада. Первый доклад будет рассказывать о подготовительном этапе э, комбинированной операции «Григорьевский десант». Второй докладчик расскажет о ходе самой операции. И третий доклад будет посвящен итогам Григорьевского десанта. Для будущих офицеров молодых это имеет особое значение. Это преемственность между моряками, которые обороняли Одессу в сорок первом году, и офицерами военно-морского флота Украины.
Для Микити Яковлєва готуватися до виступу було складно, втім цікаво.
Мне очень интересна эта тема. Вообще Григорьевский десант олицетворяет мужество э, наших военных. То, что они делали в сорок первом году, как они отстаивали нашу Одессу, это действительно героический подвиг.
І співробітники Одеського історико-краєзнавчого музею, і керівництво військово-морського ліцею вже готують інші заходи за участі майбутніх військових моряків.
На плацу Національного університету Одеська морська академія курсанти та студенти вишу поклялися бути вірними морським традиціям. За урочистим ритуалом спостерігала Ольга Магазинська.
Урочисте святкування Дня посвячення в курсанти академії є традиційним для Національного університету Одеська морська академія. Віднедавна участь у ньому беруть і курсанти факультету військово-морських сил.
Наших курсантів, як цього року поступило, як нагадаю, сорок дев'ять. Всі вони також будуть приймати участь в цьому заході, бо ми належимо всі до однієї сім'ї Національного університету.
Святковий захід розпочався з підйому державного прапора та внесення прапора Національного університету Одеська морська академія. Керівництво навчального закладу та почесні гості, серед яких були представники командування військово-морських сил Збройних сил України, привітали курсантів з урочистою подією.
Я хотів би вам побажати успіхів, щоб ви вийшли дійсно професіоналами своєї справи, Виконували свої завдання і обов'язки в морі успішно, все, що ви задумали, було вами виконано.
У продовженні заходу першокурсники урочисто виголосили клятву курсанта та отримали студентські квитки і залікові книжки.
Курсанти військово-морських сил з курсантами Одеської національної академії – це одна родина. Саме цьому ми раді, ну, приймати в їхній клятві участь.
На завершення свята курсанти пройшли перед присутніми урочистим маршем.
Усі вони різні, не схожі між собою. Їх об'єднує тільки одне – вони захищають Україну. Познайомитися з нашими воїнами за допомогою мистецтва мають можливість відвідувачі виставки Віри Ясинської «Портрет солдата», що відкрилася у міському музеї сучасного мистецтва.
Автор робіт експозиції «Портрет солдата» Віра Ясинська вже кілька років збирає матеріал, присвячений подіям на сході України. Вперше подібна виставка була експонована дві тисячі п'ятнадцятого року протягом кількох днів у Києві, далі у Сполучених Штатах Америки.
После какого-то ряда таких уже интервью и фотографий возникла идея собрать это вот в такой иллюстративный ряд. И получилось. Здесь они очень разные, из сел, из городов, бизнесмены, не бизнесмены, то есть абсолютно разные люди, тем не менее, вот что-то их толкнуло, что-то свое, да, свои какие-то ценности, пойти воевать, защищать. Вот. И вот хотелось очень показать вот этих разных людей.
Кожне фото українського захисника доповнене уривками інтерв'ю, у яких чоловіки діляться своїми емоціями, згадують загиблих побратимів та мотивують свою громадянську позицію. Цьогорічна виставка нараховує сорок робіт та призначена, на відміну від попередньої, виключно для жителів українських міст.
Это тоже какая-то дань, наверное, еще этим людям, вот с моей стороны, показать, рассказать о них, рассказать в тех же селах, городах, откуда они, ну вот скажем так, да, чтобы знали родственники, близкие, друзья, не только, точнее, родственники и близкие, а чуть-чуть побольше круг, да, как-то прониклись.
Даниною пам'яті загиблим та шаною живим називають подібні проекти і відвідувачі.
Дело чести каждого человека, отдать дань памяти этим людям, хотя бы таким образом отдать им честь некую. Ну вот так я абсолютно сознательно шел именно сегодня, чтобы показать, что мы их знаем, любим, помним, что мы, мы понимаем их роль в нашей жизни.
Саме завдяки їм одесити бачать війну в Україні лише з телеекрану. Тому, гадаємо, варто зазирнути в очі тим, кому ми завдячуємо спокоєм і миром. Виставка Віри Ясинської «Портрет солдата» працюватиме безкоштовно до першого жовтня у Музеї сучасного мистецтва за адресою місто Одеса, Білинського, п'ять.
Таким побачили цей тиждень наші кореспонденти. Більше інформації на каналі телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» в YouTube та на сторінці у Facebook. Я ж з вами прощаюся та зичу щастя, здоров'я і мирного неба. На все добре.